Впродовж минулої доби ситуація в зоні проведення антитерористичної операції ускладнилась. Проросійські бандформування сорок три рази відкривали вогонь по позиціям Збройних сил України. На Донецькому напрямку по українських захисниках біля Авдіївки, Пісків, Опитно російські найманці гатили зі всіх видів стрілецької зброї та мінометів різних калібрів, а близько двадцять другої години, порушуючи мінські домовленості, долучили до обстрілів ще й потужні артилерійські системи калібру сто п'ятдесят два міліметри. Позиції сил АТО в районі Луганського та Новгородського були обстріляні з гранатометів різних систем та стрілецької зброї, а поруч Майорська та Зайцево ще й з важких мінометів. З настанням темної пори на Маріупольському напрямку бойовики неодноразово вели вогонь по наших опорних пунктах в районі Новотроїцького з важких мінометів та сто двадцятидвохміліметрових самоходних артилерійських установок, а поблизу Павлополя та Мар'їнки з мінометів калібру вісімдесят два міліметри. Під вогнем великокаліберних кулеметів опинились наші воїни на позиціях в районі Талаківки та Широкіно. Незаконні збройні формування порушили режим тиші на Луганщині. Там, неподалік населеного пункту Новозванівка, бойовики неприцільним вогнем зі стрілецької зброї та гранатометів намагались провокувати наших бійців. В окремих випадках, щоб припинити активність ворога, українські підрозділи відкривали вогонь у відповідь.